Доброго дня! Сьогодні ми будемо спілкуватися з Дмитром Самойликом. Він навчається у WSPA на факультеті журналістики. Привіт!
Доброго дня всім!
Дмитро на першому курсі, і сьогодні він поділиться своїми враженнями про Польщу, про навчання. І перше питання: чи ти планував навчання в якійсь іншій країні?
Думка про навчання в іншій країні у мене з'явилася тоді, коли я якраз перший раз побував в Польщі. І тоді я подумав, а чому б і ні? Ну і тепер я тут.
Супер. А які в тебе були мрії щодо життя за кордоном і чи взагалі вони були?
До переїзду, в принципі, їх взагалі не було. А от коли я вже переїхав, то у мене з'явилась мрія вже стати фахівцем своєї справи.
Чому саме Польщу ти обрав і як проходив процес вибору і Польщі, і університету?
Чому Польща? Для початку банально, але Польща досить близька до України, що по розташуванню, що по культурі, ну і, можна сказати, по мові, на мою думку, вона досить проста. Найбільш складно було обирати професію, а от з вибором університету якраз допомогла компанія UniverPL.
А, дякую. <laughs> Чому вирішив навчатися на журналістиці і що тебе надихнуло?
Обрав я саме журналістику через те, що мені просто легко комунікувати з людьми, я люблю читати різні статті, аналізувати їх, ну і люблю багато того, що притаманно, можна сказати, журналістам.
Окей, а ти кажеш, любиш комунікувати. Як тебе з польською?
З польською у мене все чудово, у мене бе два.
Ага, на сертифікаті чи в дійсності?
Думаю, так і так.
Окей, спілкуєшся з поляками?
Звісно.
І як? Важко?
Чудово.
Важко?
Ні. Я їх розумію ідеально.
Угу.
Говорю теж нормально.
А тебе розуміють?
Так.
Окей, добре. А які навички, на твою думку, є найважливішими для журналіста?
Перш за все, це комунікабельність, критичне мислення, чесність і, певне, упередження в політичних поглядах. Сучасний журналіст має вміти заговорити з будь-якою людиною, писати про будь-що, говорити про будь-що з нейтральної точки зору.
Які теми або напрямки журналістики тебе цікавлять найбільше і чому?
Певно, найбільше мене цікавить аналітична журналістика, бо, знаєте, така людина, яка любить поглиблюватися в якусь подію, досліджувати її вздовж і впоперек, ну і певним чином, можна сказати, аналізувати те, як вона впливає на щось.
А які медіаформати, письмові, відео, подкасти тобі подобаються найбільше і чому?
Важко сказати однозначно, але, певно, я більше схиляюсь до відеоформатів, бо мені легше сприймати інформацію, коли я бачу, наприклад, на відео, про що йдеться.
Мгм. Чи збігаються очікування і реальність у спілкуванні з викладачами і одногрупниками?
Чесно, взагалі не збігаються. Я очікував, що буде набагато важче, що перший час буде дуже важко розуміти, бо говоритимуть всі швидко, як не як їхня рідна мова, але все виявилось не так однозначно. Так, е, перші кілька лекцій було, може, і складнувато, але далі я якось адаптувався і зараз взагалі дуже просто все.
А якщо, наприклад, ти чуєш якесь незнайоме слово на викладі, наприклад, ти його шукаєш чи пропускаєш?
Або я доду... або я чисто логічно додумую його сенс в голові, або все ж таки шукаю його.
Угу. Бо я коли навчалась, ну я зараз навчаюся, але на початку, коли мені було важко, я писала ці всі слова на полях і пізніше собі перекладала. Тому це такий лайфхак, щоб на майбутнє зрозуміти, що, що вони говорять.
Угу.
А чи важко тобі було адаптуватися в новій країні і як тобі допомогла наша компанія?
Враховуючи те, що в Польщі я ще до навчання був неодноразово, то адаптуватись було дуже просто. А от компанія UniverPL організовувала екскурсії містом, які, зокрема, проводила пані Крістіна, дуже їй дякую за це.
Ой, дякую.
І завдяки цьому познайомились трошки детальніше із містом.
І з одногрупниками я одразу бачу, коли от там шушукаєтесь, давай добавимо тебе в чат, давай тебе в чат добавимо. Ти є в такому чаті?
Звісно.
Ти проживаєш у гуртожитку «Студент Депот». Розкажи, подобається, не подобається, плюси-мінуси.
Що можу сказати про депот? Приємні люди тут живуть, вахтери взагалі супер. Із плюсів є стиралки.
Ну, це та, саме головний плюс.
Е, дуже близько до універу, ну, по крайній мірі, до WSPA. І що, загалом гуртожиток цей чудовий.
Окей, а з мінусів?
З мінусів, ну, наприклад, у мене в кімнаті не працює ця підсвітка.
Угу.
Сказали мені, що вони її апріорі не можуть полагодити.
Ти де живеш?
Я на четвертому. У мене все...
Ну, то нормально.
На четвертому все чудово.
<laughs>
Якщо заселяєтесь, то заселяйтесь саме на четвертий, якщо є така можливість.
Лайфхак, ну. А у вас в гуртожитку є е, спортзал, PlayStation, що у вас ще є? Ну, в принципі, є якісь такі е, кімнати спільні, чи ти користуєшся?
А, так, ми з хлопцями трену... тренуємось там у залі. Все з дозволу адміністрації, займаємось рукопашним боєм.
Угу.
Ну, все з дозволу адміністрації. Вони казали, що якщо буде ходити якась певна кількість людей протягом постійного часу, вони можуть навіть виділити кошти на наші якісь потреби. Тому це також можна врахувати як плюс.
Клас. Ми знаємо, що ти навчався на курсах польської мови при WSPA. Розкажи трошки більше про це. Подобалось, не подобалось?
Так, е, проходив курси там, які, до речі, порадила компанія UniverPL.
Дякую.
І що можу сказати? Коли я в перший день ішов на ці курси, у мене в голові була думка, що ну, в мене ж бе два, зараз почнемо з чогось складного одразу, добре. Приходжу, сідаємо за парти, нам роздають листочки із завданнями, дивлюсь, там алфавіт. <laughs> Я просто ось так дивлюсь на цей листок, думаю, куди я попав, що я тут роблю.
Мгм.
Вже думав ш- починати шкодувати про те, що записався все-таки на ці курси. Але згодом ми почали переходити вже до більш складних тем, і я вважаю, що це більше плюс, що ми починали з важкого, з легкого і поступово, поступово переходили на важче. Бо просто повторили саме просте, <laughs> навіть я де- дещо вивчив.
Мгм.
І ще е, були такі дні, коли у нас не було уроків польської, але замість цього нас водили на екскурсії містом, до музею і до Баобабу. Це такий е, центр для іноземців, де можуть допомогти безкоштовно з будь-яким питанням. Е, в кінці курсів нам видали сертифікати і вручили невеличкі такі подаруночки. До речі, може, мене хтось бачив на сторінці в інсті.
<laughs> Так, так. Е, а знаєш, чого Баобаб називається?
М, Так, бо колись давно ще там е, ну, росло велике дерево, через це його називали Баобабом.
Так, так. Так, хотіла похвалитися, а ти знаєш. <laughs> Тобто можеш сказати, що ти щось для себе нового з тих курсів виніс. Не було дуже легко.
Так, я взагалі не шкодую.
Угу, окей. Е, як ти уявляєш своє майбутнє за п'ять-десять років?
Дуже важко сказати однозначно, але я точно впевнений, що я буду таким журналістом із розряду «що сталося, Самойлик уже тут». Е, але, на жаль, більше нічого сказати з цього приводу не можу.
А ти плануєш е, своє журналістське майбутнє в Польщі чи, може, десь далі за кордоном?
Та по-різному буде, в принципі, як складеться життя.
Угу. А яким джерелам інформації ти довіряєш і чому?
Перш за все, я довіряю людям, а конкретніше свідкам якоїсь події. І саме тоді, коли можна бачити їхні лиця, коли вони про щось розповідають. Бо по емоціям людини, в принципі, можна визначити, каже вона тобі правду чи ні. А от, наприклад, із як- якоюсь статтєю, де просто написані цитати, ну так уже навряд чи вийде.
Угу. Я знаю, що, наприклад, журналістика поділяється там на різні галузі, там спортивна журналістика, там політична і так далі, більше не знаю. Е, чи ти вже обрав напрямок якийсь плюс-мінус, чи не думав ще за це?
Ну, точно ще за це не думав, але більш схильний, певно, до політичної.
Е, які поради ти дав іншим студентам, які планують свій вступ до Польщі, зокрема на журналістику?
Ну, перш за все, щоб максимально собі полегшити життя, <laughs> співпрацювати з UniverPL.
Дякую.
Чому? Бо вступ справді важкий, довгий, і ви просто позбавите себе зайвих клопот із документами. Що стосовно журналістики, у вас має бути певна тяга до такої професії. Я вважаю, що будь-хто не може серйозно працювати журналістом. І вчити дуже, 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 дуже і ще раз дуже багато слів. Каюсь, сам грішив, не вивчив деякі слова, бо думав, що на що воно мені треба. Але тепер виявилося, що треба все. І на місці треба доучувати.
Е, Розкажи більше про навчання, про вчителів, про пари, будь-що ж тобі приходить на думку.
Про навчання. Скажу одразу, що мені прийшло на думку, це, певно, більш мінус. Е, Пари йдуть у нас не час двадцять, як зазвичай, а дві з половиною години. Проте ми маємо право попросити вчителя три рази про перерву. Е, Ця перерва може бути від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Е, Ще про навчання – це вчителі. Вчителі у нас взагалі прекрасні люди, особливо пані Дорота Грабовська, хто буде поступати, ну, прекрасна жінка.
Сарказм чи ні?
Ні.
Ні.
Взагалі, золота людина. Розповідає вона дуже цікаво. І завдання вона буквально вже на другій парі ми редагували тексти, вона нам все пояснювала. І не так, що ну отак ти не так зробив, все, перероблюй. Вона конкретно вказувала на помилки і допомагала, якщо ми щось не розуміємо. І конкретно вона до українців говорила, що, наприклад, е, е, якщо ви щось не розумієте, користуйтесь перекладачем. Е, Не будьте такими, що ой, я все знаю, я все знаю. Ну, не все ви знаєте.
Угу.
Е, Якщо навіть у вас польська така, ну, трішки дивакувата буде, я все розумію, я оцінюю більше не мову, а те, як ви пишете.
Угу.
Ну, якось так. Ще у нас е, вчитель з етики журналістської, пан Пьотр, не пам'ятаю, на жаль, прізвище, теж дуже цікавий викладач в хорошому сенсі. Е, Знаєте, такі бувають моменти на парах, ну просто нудно дивишся, скільки зараз годин, е, коли там буде перерва вже, або кінець пари. Але в нього такого не було. Він розповідає дуже цікаво, говорить дуже швидко, але я все розумів, наприклад.
Угу.
І він зараз працює журналістом, дуже багато розповідав про свою роботу. І загалом в нього такий стиль викладання неординарний, я б сказав навіть.
Е, Розкажи, чи ти знайшов вже нових друзів після приїзду?
М, Так, знайшов, зокрема, це люди з гуртожитку і з універу. Ну і
Що здивувало, що сподобалось у Польщі після приїзду?
Скажу чесно, не здивувало нічого. Я ж був в цій країні вже кілька разів. Подобається мені все. Проживання комфортне, е, навчання цікаве, загалом файне, ну і багато нових знайомств файних.
Е, Друзі, на цьому наше інтерв'ю завершено. Всім дякую за перегляд.
Ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім удачі!
Пока-пока!